Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити майстер-клас будинку іграшок. Нам треба рукавички. Беремо пахуче мило і наливаємо його в миску. Додаємо трошечки водички. Ретельно перемішуємо, щоб в нас утворилася піна. Я не знаю, де ви його візьмете, але треба гліцерин. Тепер додаємо соду. Якщо ви будете неуважні, то все вибухне. Тепер додаємо крохмаль. Мішаємо все ручками. З бажання додайте барвники. Все, все готово. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!